Педагогів, дещо хочу сказати дуже стисло. Ось ми поширюємо, розвиваємо, аргументуємо козацьку педагогіку, намагаємось поширити по всіх областях України. У нас нещодавно, ось тридцять першого жовтня, відбулася всеукраїнська науково-практична конференція із такою назвою, нечуваною у попередні десятиліття, «Лицарські ідеї Тараса Шевченка і козацька педагогіка у системі національного виховання учнівської і студентської молоді України». Значить, козацька педагогіка наша високо кодується взагалі-то і, бачите, ну, на рівні із ідеями Шевченка наш народ її поважає. Але, на жаль, ні в Академії педагогічних наук України, ні в Міністерстві освіти, ну раніше, зараз Міністерство освіти нове, так би мовити, в нас, і будемо чекати значно більших результатів. Ось раніше не намагалися підтримувати козацьку педагогіку, але й не критикують. Вони часто не знають от, глибоко української національної ідеї, тим більше козацької ідеї, і одні бояться, другі тихенько десь по вуглах розбіглися, чекають, а куди вітер повіє політичний. Але слава Богу, що Україна, незважаючи на військові, інформаційну, економічну, культурну, мовну війну, яку нам нав'язує сусідня імперія, так, ми все-таки зміцнюємось, наш дух поглиблюється, так, і учителів дуже багато по всій Україні. Ось ми зараз будемо створювати Всеукраїнську раду чи Всеукраїнський центр козацької педагогіки. І ми написали ось із співавтором, так, генерал-лейтенантом українського козацтва Юрієм Мельничуком книжку «Козацька педагогіка номер один» книга, номер два буде, номер три. Ну, у нас сутужно з фінансами, але ми якось кілька десятків поки що видали. І дозвольте від вашого імені теж подарувати ось високоповажному пану Ігорю Варденцю, верховному отаману українського козацтва, з побажанням перемоги в будівництві третього українського гетьманату.
Вам, вам е, е, плідної праці, значить, на ниві збагачення, значить, от, е, нашої ідеології, ідеї, значить, от, і щоб ваша рука ніколи і думка не зупинялися, а йшли вперед.
Дякую. Шановні колеги, я, я не буду дуже ось таким людиною, яка хоче приємне щось сказати нашому козацькому начальству, але велика правда була в тому, що наш верховний отаман сказав, наша ідеї, наша ідеологія, і справді, ще в дві тисячі шостому році у мене один з розділів такої книги було «Українська національна ідеологія і виховання української молоді». Так, нам треба українську національну ідеологію, нам треба козацьку національну ідеологію реалізовувати.
Навіть при міністрі Згуровському, пам'ятаєте, так? І то він говорив, давайте реалізовувати, значить, ідеологію українського патріотизму. Ні, українського тоді боялись говорити, а просто ідеологію патріотизму і державотворення. А зараз треба нам, і ніякі вороги тут нічого нам не зроблять, ось ідеологію українського патріотизму і українського державотворення. Бо нещодавно в газеті «Освіті» один академік, провідний академік, але офіційний, офіційний, от, написав статтю наголос «Державницьке виховання». От, але якої держави, ну не пише, величезна стаття. Ви розумієте, що виходить? От, так, лідери отієї фальшивої антиукраїнської е, Новоросії можуть взяти своє озброєння і скажуть, ось академік написав, ми реалізуємо це. Українське державотворення нас повинно бути. Нам не потрібна чужа держава, російська, зокрема, на нашій території. Це загарбник.